Всім привіт! Бородата мотивація на зв'язочку. Завжди, коли у вас щось трапляється, подумайте, е- для чого Всесвіт це робить. Накри... Наприклад, зламалась машина, чи м- не знаю, що ще придумати таке каверзне. Ну, наприклад, ви здаєте квартиру і у вас поїхали квартиранти вдруг. Е- виїхали раптово. Чи зламався велосипед, кудись поїхали, там пробили колесо. Завжди думайте, для чого Всесвіт це робить. І ви будете здивовані, але все в нашому Всесвіті взаємозалежне і для чогось все це робиться. Підписуємося на канал, ставимо лайки, колокольчики і обов'язково підпишіться, бо дуже багато мене дивляться, але жодної підписки. Ну, один-два це не рахується. От якщо тисячу переглядів і сто підписників, оце гуд. Все, поїхали далі. Нове відео. Go!